Завтра останній день знижок в магазині АТБ. Напій Кока-Кола 2 літра безалкогольний сильногазований 46,40, а також смачненькі соковиті мандарини 47,95 за кілограм. Консерва сардина своя лінія атлантична з добавленням олії 44,50 і консерва сардина атлантична бланшована в олії 46,80. Масою баночки по 240 грамів. Сардина атлантична у томатному соусі 45,90, а також вино 0,75 Болград Goodyear Гранат 82,50. Також дія на цей напій всього завтра останній день уже. Лікер півлітра 337 гривень за бутилку, мінус 35% знижки. Пластівці пів кілограма Deluxe Foods Good Select вівсяні дрібнозернові 34,10 за пачечку. Чай 100 грам Deluxe чорний цейлонський середній лист 55,90 і чай Deluxe Food Good Select зелений байховий з жасмином 55,90 за пачечку. Мінус 30%. Завтра останній день знижечки на цей смачний ароматний чай. Гарна знижка на чіпси мінус 43%. 110 грам, пакування своя лінія, картопляні з сметаною і з паприкою по 27,20 за пачку. Вони там є в асортименті. Кетчуп 250 грам, торгівельна марка Оліс шашличний 20,10. І соус 180 грам Оліс солодкий чилі 20,50, мінус 35% знижечки на кетчупи торгівельної марки Оліс. Шоколад 90 грам, Мілка молочний з кремовою та полуничною начинкою 54,90, мінус 38%. Кетчуп 250 грам Оліс лагідний 20 гривень 10 копійок, також мінус 35% знижки. Паста зубна 65 грам Сенсодин щоденний захист 43,50, мінус 38% знижки. І пельмені 600 грам торгівельна марка Левада панські з яловичиною та свининою 54,50. Готуємось до Нового року. Напівсолодке біле вино. Я так думаю, це шампанське, мінус 27% знижки, 138,50 за бутилку. Також шоколад Мілка молочний з запільським молоком 54,90 за плиточку. Кава 250 грам, банка пура мелена 249,90, мінус 26%. Шоколад 295 грам, лакмі молочний з арахісом і карамельно-арахісовою начинкою 17,90 за плиточку, мінус 40% знижки на цю шоколадку. Виріб фаршевий 420 грам, ковбасний ряд, розумний вибір, Новомиргородська. Купувала я її неодноразово, мінус 40% знижки на неї, 46,50. Алкогольний напій з ромом півлітра 132 гривні за бутилку, мінус 26% знижка. Піца 363 грами, 4 сири 93,90, 30% знижки. І також в асортименті напій 2 літра живчик газований, зараз всього за 32,90. Дуже гарна знижечка. Пряники 300 грам, своя лінія зі смаком абрикосу 26,50, мінус 33% знижки. І також пряники зі смаком вишні, так само 26,50 в пачечці. Звертаю увагу, завтра останній день. Нектар, новинка, літр 9, день у день, яблучно-виноградний стерилізований, 63,50, мінус 25% знижки. І сік томатний з сіллю 75,90. Дезодоранти Old Spice 200 мл 128,90. Мінус 32% знижечки на ці дуже класнючі дезодоранти. Хоча вони вважаються чоловічі, але жінки також ними користуються.